Що 3 місяці на базі Решетилівської центральної лікарні проводиться забір донорської крові.
До нас відкликаються майже всі організації нашої громади. В основному за квартал здають приблизно 60-70 чоловік. Протипоказаннями до здачі донорської крові є захворювання, такі як гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, онкологічні захворювання, інвалідність другої та третьої групи.
Забір проводять лікарі обласної станції переливання крові. Пані Альона долучається до цієї місії вже всьоме.
Кров здаю вже не вперше, сьомий раз. До цього долучаюся, тому що сама є медичним працівником, працюю в анестезіологічній групі, хірургічному відділенні і сама можу в цьому переконатись, наскільки в цьому велика потреба, необхідність велика. І в зв'язку з тим, яка ситуація в нашій країні, перебувають на лікуванні військові, для них це також необхідне.
Серед тих, хто доєднався до донорського дня, і Валерій та Галина.
Долучаюся десь раз, ну, можливо, п'ятий раз, точно не пам'ятаю, чому долучаюсь, тому що, ну, здавав раніше, з початком війни тут пряма необхідність здавати, тому здаю і буду здавати, надіюсь, <laughs> поки можу.
В цьому році вперше долучилася до здачі крові. Мабуть, вважаю, що обов'язок кожної людини допомагати нашим Збройним силам України. І якщо здача крові – це така маленька допомога, то нехай вона врятує комусь життя.
Цього разу до Дня донора долучилися 49 людей. Загалом вдалося зібрати 21 літр крові.